Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня вівторка, вісімнадцятого квітня». У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Печеніжинська громада придбала мікроавтобус для військових. На Прикарпатті запрацював третій дія-центр. Французький кераміст Паскаль Вестеланд презентував у Коломиї панно, зроблені в різних куточках світу. Відео гаївок, веснянок та великодніх забав у Коломийській громаді зібрали тисячі переглядів та коментарів. Про це та інше детальніше далі. У межах великоднього обміну полоненими додому повернулися три прикарпатські бійці. З полону звільнений солдат, старший стрілець Володимир Менделюк. Він потрапив у полон шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Донецькій області. Також серед звільнених Любомир Шперун. З бійцем був втрачений зв'язок чотирнадцятого січня цього року. Він потрапив у полон у місті Соледар. Додому повернувся Віталій Костенков. Солдат потрапив у полон тринадцятого лютого у Донецькій області. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому повернулися тридцять військових із Прикарпаття. Чергове авто для захисників. Печеніжинська громада придбала і передала для потреб Збройних сил України мікроавтобус. Це перше авто, яке печеніжинці передають у цьому році. Нагадаємо, торік за пожертви мешканців громади та за підтримки благодійників з-за кордону вдалося купити більше десятка різних машин – джипів, вантажівок і навіть кілька професійно обладнаних реанімобілів. Взимку цього року за кошти, зібрані у Печеніжинській громаді, а це понад триста двадцять тисяч гривень, купили три дрони «Мавік», які передали захисникам на передову. І ось тепер для вояків поїде повнопривідний німецький мікроавтобус «Volkswagen», радіє голова громади Ігор Довірак.
Я хочу подякувати щиро своїй громаді, всім населеним пунктам, адже всі населені пункти долучились до збору коштів на закупівлю даного автомобіля, який буде перевозити особовий склад. І ми взагалом нам вдалося зібрати сто тридцять, понад сто тридцять тисяч гривень і понад двісті умовних одиниць, за що наш волонтер Сметанюк Василь Степанович з міста Каунас його доставив сюди. І ми сьогодні Раді передати публічно і прозвітувати своїй громаді, що ваші кошти використані згідно цільового призначення.
Потребу у транспортних засобах Збройні сили України мають постійно. Громади Коломийського району за період повномасштабного вторгнення придбали і передали через військкомат понад двісті транспортних засобів, каже начальник мобілізаційного відділення Віталій Боровенський.
Так як в нас формується нова бригада, відповідно, на неї необхідна така техніка. Це для, і для перевезення особового складу, виходить, і можна перевозити і майно те ж саме на цих автомобілях. А так як він маленький, такий компактний, він пройде де вгодно, бо це не так, не так, що великим якимось автобусом, він і по бездоріжжю може пройти, і ну, в будь-якому місці може проїхати цей автомобіль. Тим більше він повнопривідний, так що тут у нього все нормально буде.
Ще минулого року керівник Коломийської військової адміністрації звернувся до громад, підприємців, небайдужих краян із важливим проханням максимально організуватися і придбати необхідні автомобілі для потреб військових. Ця акція триває й досі. Мусимо наближати перемогу і тут, у тилу, кожен чим може підтримувати наших захисників, каже Любомир Глушков.
Коломийщина активно продовжує підтримувати Збройні Сили України, в тому числі був гарний наглядний приклад, це проведений нещодавно аукціон, де ми придбали кошти. А також ви знаєте, що поряд із акцією придбання дронів у нас продовжується акція ще з минулого року щодо придбання автомобілів для Збройних сил України. Минулого року таких сто двадцять чотири автомобіля було передано через військкомат офіційно. Сподіваємося, що цього року не менше буде передано таких автомобілів. Хочу сказати, що дуже приємно, що Печеніжинська територіальна громада дуже активно приймає участь у цих флешмобах. І вже цього року ми передали і дрони, і передаємо автомобілі. І це гарний приклад для інших громад, щоб також активізуватися і підтримати. Я розумію, що всім важко, але ми повинні не втомлюватися від війни, ми повинні робити все для того, щоб підтримати наших військових і таким чином наблизити нашу спільну перемогу. Це на сьогоднішній день найбільша проблема залишаються дрони. Це звертається особливо десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». І друге питання – це автомобілі не тільки для десятої бригади, а для інших наших військових формувань, і в тому числі ті, що створюються зараз, резервні бригади. Нам треба докладати зусилля. Також залишається питання, скажімо, тепловізорів, приладів нічного бачення, але це вже в меншій кількості. Тобто на першому місці дрони, на другому автомобілі, і далі вже третє питання – це є тепловізори, прилади нічного бачення, інше обладнання.
Тамара Приходько, Андрій Гаращук для подій ен те ка. На Прикарпатті великодні свята пройшли спокійно та без правопорушень. Про це повідомляє поліція Івано-Франківщини. Понад тисячу п'ятсот правоохоронців забезпечували публічний правопорядок під час богослужінь біля храмів на території області. Великодня ніч в області минула спокійно. Правопорушень не виявлено.
Порятунок людей на гірських річках. Прикарпатські та буковинські рятувальники пройшли навчання з аварійно-рятувальних робіт на гірських річках. Зокрема, вчилися рятувати людей, проходити гірські перешкоди. Відбулися навчання на річці Чорний Черемош у селі Дземброня на Верховинщині. На Прикарпатті запрацював третій дія-центр. Цього разу оновлений модернізований центр надання адміністративних послуг відкрили у Лисецькій територіальній громаді. Нагадаємо, дія-центри на Івано-Франківщині вже працюють на Верховинщині та Рожнятівщині. Тепер є і у Лисці.
Послуги мають ставати ще ближчими до людей, а головне бути ефективними, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, відкриваючи центр «Дія» у Лисецькій громаді. Людина не повинна місяцями ходити кабінетами та довго очікувати довідку. Особливо це важливо в час війни, коли люди вимушено переміщуються, розповідає Світлана Онищук.
У нас завжди була проблема із бюрократією, що важко потрапити на прийом до того чи іншого чиновника, важко отримати ту чи іншу довідку. Відповідно, ЦНАПи повинні ці питання знімати. Суть децентралізації, незалежності, де людина проживає, послуги мають бути близькі. Незважаючи на воєнний стан, ми працюємо, ми відкриваємо такі ЦНАПи, дія-центри, і вони повинні бути спрямовані на людей.
Центр «Дія» у Лисці – це реконструйований центр надання адміністративних послуг, який відкрили ще в дві тисячі двадцять першому році. Починали з послуг пенсійного фонду, соціальних, згодом додалися послуги в сфері архітектури та містобудування. А згодом, зрозуміли, потрібно удосконалюватися, пригадує голова Лисецької громади Анатолій Лущак.
Зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення.
Після реконструкції ЦНАП дещо відрізняється від звичного усім. Центр «Дія» надаватиме сто дев'яносто шість послуг для восьми тисяч мешканців громади, розповідає Ірина Гутич, керівниця тутешнього «Дія-центру».
В Дія-центрі є місце для самообслуговування, де собі клієнт може, суб'єкт звернення, який хоче отримати адміністративну послугу, присідає собі за комп'ютер і самостійно може замовити собі через цей портал послугу.
Центр «Дія» у Лисці привітний до дітей та облаштований для людей з інвалідністю, відзначає представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в області Микола Макар.
ЦНАПи мають бути доступними, як людина з інвалідністю. Я вже знаю трошки, де воно має бути, як воно має бути, що воно має бути. Ці послуги мають бути доступними для всіх.
Заступник голови обласної державної адміністрації Богдан Футерко каже, в час цифровізації не зовсім розумів актуальності ЦНАПів, адже очікував, що всі послуги будуть чи на порталах, чи в мобільних додатках. Однак помилився.
Як би ми не цифровізовували, все рівно залишається велика кількість людей, які, ну, напевно, не будуть вміти користуватися комп'ютерами чи мобільними додатками. Оскільки Мінцифра іншою, іншою своєю ціллю ставить завдання навчання цифрової грамотності, то, напевно, таких людей буде ставати менше, але все рівно залишиться дуже багато тих, хто захоче спілкуватися із людиною, а не з комп'ютером.
Ті, хто прийдуть безпосередньо в ЦНАП, отримати місцеву чи державну послугу.
Як центр надання адмінпослуг – це вже п'ятдесят третя установа, що відкрита в Івано-Франківській області. Як дія-центр на Прикарпатті – третій. До слова, в рейтингу відгуків задоволених відвідувачів ЦНАПів Прикарпаття займає перше місце в Україні.
До Коломиї вдруге із мистецьким візитом завітав Паскаль Вестеланд. Після початку повномасштабного вторгнення митець із Франції час від часу відвідує міста України, щоб у свій спосіб підтримати нашу країну. Цього разу, щоб продемонструвати декоративні панно, зроблені в різних куточках світу. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Паскаль – митець-кераміст і скульптор родом з міста Люксембург. Нині працює в багатьох країнах Європи. Не оминає й України. Каже, тут пропагує мир.
Je suis venu parce que
Коли я приїхав в Україну, побачив, як бомбардували школи. Не повинні бомбардувати школи. Я бачив багато тисяч дітей, і я хотів плакати, коли побачив, як бомбардують школи в Україні.
centaines d'écoles.
Французький митець Україну відвідує вп'яте. У Коломиї близько року тому з місцевою малечею провів майстер-клас з кераміки. Ці роботи також представили на виставці.
Maintenant, on l'expose ici
Я доповнив свою колекцію, тут представлені дев'яносто шість країн. Діти не повинні бути жертвами. Треба мир в Україні, щоб був мир у всьому світі.
pour avoir la paix dans le monde.
Для почесного гостя на знак подяки виступили хореографічні, вокальні й інші творчі колективи. Після Львова, Івано-Франківська та Коломиї виставка помандрує до столиці. Потім за кордон, розповідає співорганізаторка заходу Мирослава Воротняк.
Паскаль їде в різні міста України, там робить майстер-класи по кераміці, і таким чином в тому місті, де він є, він в тому місті робить оці картинки. І таким чином він збирає фактично всю Україну. Також по відеоряду буде представлення нашої Коломиї з нашими колективами.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Великодні традиції Коломийської громади опублікували у мережі. Відео гаївок, веснянок та великодніх забав зібрали тисячі переглядів та захопливих коментарів. Відтворили автентичні забави у селах громади та самій Коломиї, колективи управління культури та туризму міської ради, міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» та центрів культурних послуг із сіл громади. Пропонуємо і вам переглянути частину великодніх автентичних пісень Коломийщини.
Ой, виходьте, дівчата, ранесенько на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати, весну красну зустрічати, весну красну вітати, будем весну зустрічати та віночки сплітати.
А віночки сплетемо, хороводом підемо, а віночки сплетемо, хороводом підемо. Усі дзвони задзвонили, кажуть, Христос воскрес, кажуть, Христос воскрес. Усі дзвони задзвонили, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Вже весна воскресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла, принесла вам росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу, дівоцька я краса, як навесні роса, як навесні роса, в керниці випрана, на сонці сушена, на сонці сушена. Ходить жучок по ручині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. На жучкові жупанчина, а сам жучок як дитина. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ти пан Біг допоможе. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як сіють мак? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як росте мак?
Ось так, ось так, ось так росте мак.
шостого травня в Коломиї відбудеться ювілейний концерт народного артиста України Павла Дворського. У програмі як нові пісні, так і всім знайомі з дитинства та юності хіти. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Щиро вітаємо вас із світлим праздником Воскресіння Господнього. Хай щастить і до зустрічі. Миру нам та спокою.